Такий місяць буде, ви повинні всіх крис таких, всіх людей, які вам негатив якийсь робили, які підлість робили, які вам заважали, чи взагалі не подобаються, бісять вас. Ви їх повинні викинути нафіг зі свого оточення. Подивимося, події квітня, стрільці, події квітня, стрільці, події. Будете присвячувати час сім'ї, будете щось, будете в своїх якихось внутрішніх переживаннях знаходитись, ви будете знаходити силу в собі, щоб досягати якихось своїх цілей. Ви будете такою сильною, зможете все досягти, що вам потрібно. Кохання і відношення, відносини з іншими людьми. Стріль, стрільці квітень. В цілому у вас все буде добре, але, можливо, якісь внутрішні переживання, сумніння, вам на поїздку якусь не хвататиме грошей, або вам прийдеться потратитись на цю поїздку, і ця поїздка забере більше, більше фінансів, чим ви планували. Але в цілому, якщо ви захочете з ким общатися, то е, е, приділити час іншим людьми, то все буде по справедливості. Якщо ви захочете, ви будете багато спілкуватися. Якщо не захочете, то не буде спілкування. Робота і фінанси стрільці квітень. Робота, розходи. Розходи, можливо, на те, що ви хочете. І це, і це забере більше фінансів, чим ви планували. Вам прийдеться потратитися. Але ви будете якось економити, жаднічати фінанси. Ви не хотітимете стільки тратити, вам буде трошки жалко, але це не якісь приємні покупки і більше, чим ви планували, прийдеться витратитися. Здоров'я. Стрільці квітень. Зі здоров'ям все буде прекрасно. Якщо ви самі не будете там на сквозняках бігати чи щось таке. Хіба ви можете самі бути винними, якщо ви заболієте. Якщо ви будете е, обережно ставитись до свого здоров'я, то все буде добре. Порада. Опять же таки, будьте обережні зі здоров'ям. Ми, ви, можливо, самі будете винуваті, якщо захворієте. А якщо ви будете е, обережно ставитись до свого здоров'я, то все буде добре. Попередження стрільці квітень. Попередження стрільці квітень. З офіційними документами або з переписками в інтернеті будьте обережні. І ви будете думати, ви будете накручувати себе. Потрібно бути в цьому місці уважно і продумувати, до всього придивлятись, можливо, якийсь обман буде. Порада для стрільців від колоди «Темне зеркало». Можливо, якась ситуація, яка задіне вашу гордість буде. Вам потрібно всю інформацію впітувати, всю впітувати інформацію, яку ви можете, жадно е, поглощати інформацію. Вона вам пригодиться. І якщо ви перед кимось винуваті, вам потрібно просити іскупити свою вину. В яких енергіях ви будете в квітні? Такі любознательні, ви будете все зрівнювати, будете хотіти більше і більше, тому вам буде не хватати те, що ви є, інформації ви хотітимете Більше і більше можливостей, більше і більше. Ви будете в ресурсі знаходитись, вам буде багато сил, ви будете себе все контролювати, своє життя і організовувати його.